Йохей, де ви були раніше? Скажіть мені, будь ласка. У нас сьогодні дуже прекрасний привід був замовити ачумізні сушики. До речі, доставляють їх по Києву та передмісті. Абсолютно нова доставка. До речі, доставили дуже смачно, все, як і обіцяли. Але ж я не думала, що ви таке зробите. Як ви можете так робити з клієнтами своїми? Розкажіть мені, будь ласка. Це дуже смачно, а тому я впевнена, що замовимо вас іще не один раз. А знаєте, яка їхня фішка? Такого я точно ніде не бачила. На перші замовлення подвоєння. Уявіть, замовляєте більше, ніж два роли, і вам повністю все замовлення подвоюється. Ну, де ви таке бачили? Тому швиденько, давайте, не <laughs> використовуйте мою нервову систему, а біжіть, замовляйте. Як мінімум, запасайтеся терпінням і підписуйтесь на цю сторіночку, тому що більше я вам не буду здавати свої точки. Такого не існує більше ніде. Дуже смачно, дякую вам.